Виконуємо номер триста тридцять чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Спрости вираз. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Знайдемо суму чисел сім і п'ять і помножимо на змінну b. сім додати п'ять – це буде дванадцять, і множимо на b дванадцять б. Знак множення перед буквеною множником можна не ставити. Завдання друге. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Знайдемо різницю чисел дев'ять і чотири і помножимо на змінну а. дев'ять відняти чотири – це буде п'ять, і а. Маємо п'ять а. Завдання третє. Перепишемо у вигляді перед змінною х поставимо цифру один. Тепер використаємо розподільну властивість множення. сім додамо два, віднімемо один і помножимо на змінну х. сім додати два – це буде дев'ять, відняти один – вісім. Маємо вісім ікс. І завдання четверте. Знайдемо різницю чисел дев'ятнадцять, п'ять і сім і помножимо на спільну змінну b. дев'ятнадцять відняти п'ять – це буде чотирнадцять, чотирнадцять відняти сім буде сім. Маємо сім б.